Добрий день, шановне панство. Ранок. Сьома десь година, вже пів восьмої, напевно, бо я на роботу прибіг. Сьогодні підстелив як ніколи, навіть забагато. От, бо зняв з того, згори вже сіно, кукурудзу даю. Вчора з вечора просто трошки менше дав того всього і зараз більше дав. Бачите, надавав їм гарбузів, що ще було зранку? Кабачки були, не гарбузи. Морква, буряк потрошки, всього, яблука трошки. Вони наїлися. Так як я біля півдесятої годую, то й гранулу не дуже хочуть їсти. Ну, але я збільшив вже розмір гранули, я кинув собі на калькулятор. І дивлюся, треба 2,5 вже кілограми приблизно давати. А я давав тільки 2200, і я ще на 200 грам збільшив для того, щоб виходило більш-менш по нормі. Зараз ще воду поставлю, бо води нема, а от нутринята лізуть вже пити воду. Морозів у нас нема, сніг розтанув. І ось бачите, яка велика сімейка в мене. І та сімейка ще пару днів і буде вже розбігатися по своїх квартирах, бо вже старшим буде 3 місяці. Осталося в мене ще вирізати отих во чотири самця є вирізати. От, і я їх розселю. Я думаю, з неділі ту справу зроблю, бо самочок, які були в клітках, не хочу йти туди. Я вже там все спорожнив, вчора провів забій і позакручував їх вже в банках все. Світла в нас далі нема зараз, от пів восьмої з вечора, десь 11 година дали світло. І знову не маємо світла. Ну, але то таке. Нутрія все рівно, щоб годівля більш-менш по розпорядку, два рази в день. Буду як відселяти нутринят, звичайно, я то все переважу, подивимося, що в мене вийшло з тим годуванням. Годування, ваги, малі на вагах мають бути з достойним результатом, бо, в принципі, вони ще обмежені ні в чому не були, напевно. Обмежені були ось ті менше трошки, бо я, напевно, їхню маму продав, то вони не знаю як. Ну, але як нутриня з місяця ну, ще 2 тижні не п'є молока, звичайно, воно трошки відстане в рості. Ну, але то не критично. При добрій годівлі Звичайно, вже на 100% ми того не можемо наздогнати, бо будь-яка втрата ваги в малому віці, то дуже, дуже велике відставання потім в більшому віці. Ну, не критичні, ну, але все рівно. Якщо нутриня, ну так грубо будемо говорити, в 2 місяці замість двох самець, 2 місяці замість 2 кілограмів набирає 1,5 кілограма, то звичайно йому буде дуже, наприклад, тяжко догнати того самця, який мав 2 кілограми, а він 1,5 кілограма. Ось. І так само йде і при народженні нутринят, що народжуються нутринята, наприклад, по 120-150 грам, а що народжуються нутринята по 200-250 грам. Бачите, нутринята бавляться, наїджені, корма лежить, і я гонорово зараз ще наберу їм води. І гонорово йду на роботу, до вечора я буду спокійний, дружині на все наготую. Вона прийде, то все повикидає, повикидає, і до наступного ранку якось ми доживемо. Все, дякуємо за увагу. До побачення, всього найкращого. Годуємо нутрій. Купляйте собі нутрій, завжди будете з м'ясом. Заходьте на канал, на каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.